Клавіатура – це не просто набір клавіш, а головний інструмент будь-якого користувача. Саме від неї залежить комфорт, швидкість і точність кожної дії. І якщо колись у цій сфері беззаперечно домінували західні бренди, то сьогодні китайські виробники впевнено диктують умови гри. Вони інвестують у власні свічі, алюмінієві корпуси, індивідуальні профілі підсвітки, стабілізатори, що не люфтять, і навіть систему гарячої заміни перемикачів. Тут важлива не лише зовнішність, а й те, як клавіатура звучить під пальцями. М'яко, точно, з відчуттям контролю. Цей рейтинг не просто перелік моделей із AliExpress, а експертна добірка пристроїв, перевірених на практиці. Ми покажемо, які клавіатури з Китаю дійсно заслуговують місця на вашому столі. Від ультракомпактних шістдесят відсотків до повнорозмірних механік із професійною ергономікою, які здатні конкурувати навіть із топовими брендами. На п'ятій позиції рейтингу опинилася модель, яку важко не помітити – Ajazz A K вісімсот двадцять Pro Flying Fish Switch. Це не просто механічна клавіатура, а справжній гібрид формату, функціональності та дизайну. Її впізнають із першого погляду за вбудованим R K-дисплеєм, який показує стан підключення, заряд і навіть активний профіль. Таке рішення рідко зустрінеш у цьому ціновому сегменті. Під капотом фірмові перемикачі Ajazz Flying Fish з лінійним ходом. М'які, тихі і неймовірно швидкі. Вони створені для тих, хто не любить опір під пальцями, але цінує точність і комфорт. Клавіатура підтримує три режими підключення: Bluetooth п'ять крапка нуль для офісу, радіоканал для ігор без затримок і класичне дротове U S B. Усе перемикається миттєво. Корпус міцний, кейкапи з П Б Т пластику, який не блищить і не стирається навіть після років роботи. Підсвітка R G B із ефектами створює відчуття справжньої преміум клави, а підтримка N-Key Rollover гарантує ідеальне зчитування кожного натискання. Компактна розкладка ANSI без нумблоку економить простір, але не функціональність. І найголовніше, Ajazz A K вісімсот двадцять Pro залишає враження пристрою, який дихає професійністю, не вимагаючи переплати за бренд. На четвертій сходинці рейтингу клавіатура, яка виглядає як ігровий аксесуар, але поводиться як професійний інструмент. Aula F сімдесят п'ять Wireless – це приклад того, як китайські виробники вміють поєднувати геймерську естетику з інженерною точністю. Тут одразу три типи підключення: Bluetooth дві цілих чотири десятих гігагерца і дротове U S B-C. Тому вона однаково добре працює і з ноутбуком у кав'ярні, і з робочим П К вдома. Усередині Leobo G Greywood V три Switches з глибоким чітким лінійним ходом, які нагадують відчуття справжніх топових механік. Завдяки Hot Swap можна змінювати свічі без паяння буквально за кілька секунд, що дуже зручно для тих, хто любить налаштовувати клаву під себе.
Повнорозмірне колесо регулювання гучності додає зручності у щоденній роботі або стрімах. Кейкапи з П Б Т пластику не стираються, а R G B-підсвітка має широкий набір ефектів від спокійного підсвічування до неонової хвилі. Є підтримка Multi-Device, Encro та Anti-Ghosting, тому в грі не втрачається жодне натискання. Є й нюанси. Клавіатура досить важка, понад кілограм, тому переносити її щодня не надто зручно. Через високий профіль клавіш комусь може бракувати підставки під зап'ястя. Проте, якщо шукаєте надійну механіку, що стабільно працює у будь-якому форматі, Aula F сімдесят п'ять Wireless точно варта місця на вашому столі. На третій позиції рейтингу модель, яка показує, що не кожна клавіатура має бути гучною чи перевантаженою підсвіткою, щоб бути зручною. Ugreen K U нуль нуль чотири – це класичний варіант для тих, хто цінує тишу, стабільність і стиль. Вона працює по бездротовому каналу два цілих чотири десятих гігагерца, має стабільне з'єднання без лагів і дальність до десяти метрів, що ідеально для офісу або домашнього використання. Формат повнорозмірний, сто чотири клавіші включно з цифровим блоком, тому вводити дані чи працювати з текстом максимально комфортно. Мембранна конструкція забезпечує м'яке і майже безшумне натискання, що оцінять користувачі, які не люблять клацання механіки. Увігнута форма клавіш підлаштовується під природну форму пальців, завдяки чому друкувати можна годинами без втоми. Живлення здійснюється від однієї батарейки А А, якої вистачає майже на рік, жодних кабелів, заряджань чи сюрпризів. Працює з Windows, macOS, Android, Linux та iOS, тому сумісність тут на відмінному рівні. Серед мінусів – відсутність підсвітки та невеликий кут нахилу корпусу, який комусь може здатися недостатнім. Але загалом Ugreen K U нуль нуль чотири – це розумний вибір для тих, хто шукає практичність без зайвих ефектів і цінує тиху продуктивність. На другій позиції клавіатура, яка виглядає як зброя кіберспортсмена. Attack Shark X шістдесят вісім H E – це справжній технодзвін серед механіки. Вона використовує магнітні перемикачі Hall Effect з регульованою точкою спрацьовування від нуль цілих одна десята до трьох цілих чотирьох десятих міліметра. Іншими словами, користувач сам вирішує, наскільки швидко реагує кожна клавіша. І це не маркетинг. Клавіатура реально здатна виконувати до чотирьох функцій на одне натискання, залежно від глибини, з якою ви її натискаєте. Частота опитування вісім тисяч герц, що дає теоретичну затримку лише нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних мілісекунди. Це рівень професійних ігрових моделей, тому ікс шістдесят вісім часто вибирають фанати Valorant. Механіка побудована за схемою Top Mount, з анодованою алюмінієвою пластиною, подвійним шаром амортизуючого порон і попередньо змащеними стабілізаторами. Завдяки цьому звук клавіш м'який, чистий і навіть трохи музичний. Підсвітка R G B з шістнадцятьма і вісьмома мільйонами кольорів і P B T Keycap Cherry Profile надають клавіатурі вигляду преміум класу, а південне розташування світлодіодів забезпечує рівномірне сяйво.
Зручна розкладка шістдесят шість клавіш із окремими стрілками та підтримкою N K R O дозволяє не турбуватись про пропущені натискання. З мінусів: клавіатура повністю дротова, тому не підійде тим, хто цінує безпровідність, і має дещо короткий термін гарантії – лише три місяці. Але в усьому іншому Attack Shark X шістдесят вісім H E – це майже ідеальний баланс між інновацією, швидкістю і відчуттям точного контролю над кожним натисканням.
На вершині рейтингу справжній символ того, що китайська периферія вже давно перестала бути альтернативою брендам. Redragon K сімсот вісім A K R G B Pro – клавіатура, яка поєднує ідеальну збірку, універсальність і фірмову естетику Redragon. Вона підтримує три режими підключення – Bluetooth, радіо та дротовий U S B-C, тому легко переходить з П К на ноутбук чи планшет без жодних затримок. Корпус масивний і стійкий. У верхній частині інформативний дисплей, який показує заряд, режим підключення й активний профіль. Це зручно, бо дозволяє контролювати все без додатків. Клавіші мають класичний високий профіль, ход натискання два міліметри, сила спрацьовування сорок п'ять грамів. Оптимальний баланс для геймерів і тих, хто багато друкує. Покриття P B T кейкапів приємне на дотик і не забруднюється навіть після тривалого користування. Є hot-swap, тож можна змінювати свічі під власні вподобання. Підсвітка R G B з ефектами, керування гучністю за допомогою колеса, підтримка N K R O та анти-ghosting. Усе це створює відчуття професійного інструменту, який не поступається топовим моделям Logitech чи Razer. На цьому все. До нових зустрічей на каналі.